Також підтвердження підтримки суверенітету і територіальної цілісності України. Є С запропонував Україні власну угоду щодо корисних копалин, пише Політіко. Єврокомісар із питань промислової стратегії Стефан Сежурне подав конкурентну пропозицію українським чиновникам, із якими він зустрічався під час візиту до Києва. Він зазначив, двадцять один із тридцяти критично важливих мінералів, яких потребує Європа, Україна може забезпечити у взаємовигідному партнерстві. Нагадаю, раніше у коментарі Суспільному голова Євроради Антоніо Кошта казав, що Є С не вимагатиме від України жодних її природних ресурсів в обмін на допомогу. На щиті сьогодні до Староушицької громади повертається захисник Олександр Віталійович Чорненький, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Стрілець, помічник гранатометника механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини загинув у бою за Україну дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Діброва Кремінського району Луганської області. Воїн вважався безвісти зниклим. Живим коридором сьогодні зустрінуть захисника у громаді. У селі Грушка відбудеться прощання, вшанування та поховання Олександра Чорненького. Вічна слава і пам'ять загиблому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Скласти іспит за гроші. У Старокостянтинові затримали тридцятисемирічного хабарника, який за дві тисячі вісімсот доларів пропонував посприяти в отриманні водійського посвідчення категорії С. За даними поліції, чоловік запропонував допомогу місцевому мешканцю у складанні теоретичних та практичних іспитів без фактичної присутності. Запевняв, що має знайомих у територіальному сервісному центрі. Поліцейські затримали фігуранта біля однієї з заправок міста Хмельницького одразу після передачі коштів. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Водій із Полонного, який на смерть збив велосипедиста та утік з місця Д Т П, програв апеляцію. Прокурорами доведено, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, не маючи посвідчення водія та будучи п'яним за кермом автомобіля ВАЗ, тридцятип'ятирічний засуджений перевищив швидкість руху у населеному пункті та допустив наїзд на сімдесятирічного велосипедиста, який помер на місці події. Горе водій втік та намагався швидко відремонтувати пошкоджений автомобіль. Правоохоронці його швидко відшукали. Вирок суду залишився без змін. Покарання у виді семи років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортним засобом строком на сім років.
сімдесятиоднорічний хмельничанин думав, що рятує доньку, а насправді віддав шахраям понад сто десять тисяч гривень. За інформацією поліції, до чоловіка зателефонувала незнайома особа, яка, представившись лікарем, повідомила пенсіонеру, що його донька тяжко травмувалася у Д Т П і їй негайно потрібні кошти на лікування. Стурбований батько переказав сто шістнадцять тисяч гривень на вказаний банківський рахунок, а згодом зрозумів, що став жертвою шахраїв. Наразі працівники поліції встановлюють усі обставини даної події і вкотре закликають, у таких випадках не можна піддаватися емоціям. Обов'язково передзвоніть близькій людині і запитайте, чи все у неї добре. А якщо ж не додзвонилися, то зверніться в установу, наприклад, у лікарню, де, за словами того, хто вам телефонує, знаходиться ваш родич. Наразі це все, про що встигаю розповісти впродовж дня. Ще більше актуальної, перевіреної інформації у нових випусках «П'яти хвилин на головне». Тож тримайте руку на пульсі основних подій країни та регіону разом із Першим Подільським. Вдалого робочого дня!